Дорогі присутні, в цей недільний день хочу привітати вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! В ці святкові радісні дні хочу також привітати вас з наступаючим Новим роком і хочу побажати всім нам рясних Божих благословінь, щоб ми у своєму житті сповнялися Його любов'ю, вірою і надією. Тому нехай Бог береже всіх нас в чистоті і святості і зцілює своєю силою і Духом Святим, хай проводить нас по житті. Для наших подальших роздумів ми будемо читати Євангелію Святого Матфія. Брат Володя вже частинку уривку зачитав, тому я буду читати з двадцять першого вірша по двадцять третій включно. Євангеліє Святого Матфія, перший розділ з двадцять першого вірша. «І вона вродить сина, ти даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог». Друге місце, яке ми будемо читати, це Євангеліє Святого Івана, перший розділ, і будемо читати з десятого по чотирнадцятий вірші. Євангеліє Святого Івана, перший розділ з десятого вірша. «Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця». Із прочитаного тексту ми бачимо, що ангел Господній з'являється Йосипові і сповіщає про те, що Марія народить сина і даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ісус Христос прийшов у цей світ як Син Божий, і Він прийняв образ людини, щоб спасти своїх людей від їхніх же гріхів. Місія Ісуса Христа полягала в тому, щоб дати спасіння людям від рабства гріха, в якому потонув весь світ. Друге місце, яке ми прочитали, свідчить воно про те, що люди, яких Ісус Христос назвав своїми, вони відцурались Його. Я думаю, що кожен із нас у своєму житті переживав ті моменти, коли нас не хотіли десь прийняти. Можливо, ми поспішали до лікаря, але в реєстратурі закінчились талони, і лікар без талона не захотів нас прийняти.
Як сумно нам тоді було. Але набагато важче стає тоді, коли ми приходимо до своїх рідних, чи то до друзів по якійсь потребі, але нас не приймають. Щось подібне відбулося в житті Ісуса Христа. Люди, заради яких Ісус Христос прийшов у цей світ, вони не прийняли Його, вони відцуралися Його. І в Старому Заповіті записана історія про те, коли Йосип приніс своїм братам їжу, які випасали худобу на полі. Але ми знаємо, що вони його не прийняли, але через заздрощі продали його у рабство. Коли у Адама і Єва, коли Адам і Єва згрішили, то Бог дав обітницю, що пошле того, хто зітре голову змію і хто переможе сатану. Пророки свого часу сповіщали про прихід Спасителя. І люди вони вірили, вони надіялися і очікували його приходу. Але проходили століття за століттям, а, ми, а обіцяний Месія, він так і не приходив, і люди вони почали сумніватися. І, але саме в той час у світ прийшов Син Божий Ісус Христос. Апостол Іван пише, що Ісус Христос прийшов до своїх, прийшов до народу Ізраїлевого, якого вибрав Бог, яким була дана обітниця, що з Юдиного коліна прийде Месія, прийде Спаситель світу, який визволить людей із рабства гріха і сатани. Але коли прийшов Ісус Христос, то народ Божий, він не прийняв Його. Виникає питання, чому вони не прийняли Ісуса Христа? Можливо, тому що вони думали, що Він має прийти іншим чином. Якби Ісус Христос народився в домі царя чи в домі первосвященика, то, можливо, вони б тоді і скоріше повірили б йому. Але ми знаємо, що Син Божий прийшов він несподівано, тихо, з приниженням, і люди, ми бачимо, що не прийняли Його. Коли Ісус Христос, Він прийшов в Назарет, то Він пішов в синагогу і читав Святе Письмо, і поклонявся, і пояснював народу, як необхідно служити Богу. То люди не прийняли Його, вони переповнились гнівом і хотіли вбити Його. Ще одна історія записана в Євангелії Матвія, восьмому розділі, коли Ісус Христос в Гадаринській землі вигнав легіон демонів з біснуватого. І ці демони, вони увійшли в стадо свиней, і ті свині кинулись у кручу, з кручі у воду і потопились. І ті пастухи, які бачили те явне чудо, вони побігли у місто і і розповіли про все людям. І ми, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, знаємо, який був наслідок того чуда. І в Євангелії Матфія, восьмому розділі, тридцять четвертим віршем ми читаємо: «І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, як його же угледіли, то стали благати, щоб пішов собі з їхнього краю». Люди бачили явне проявлення Божої сили, і вони не прийняли Ісуса, а просили, щоб Він залишив їхній край. Навіть в той час, коли Ісус Христос творив чудеса, коли оздоровлював хворих, які приходили до Нього, воскрешав мертвих, виганяв демонів, то ті люди навіть і тоді не хотіли прийняти Ісуса Христа. Тому Ісус Христос сказав, що мають нори лисиця, а гнізди небесні, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має де й голови прихилити. Чому люди не хочуть прийняти Ісуса Христа? В Євангелії Івана, дванадцятому розділі, тридцять дев'ятим сороковим віршем ми читаємо: «Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік. Засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли, і не навернулись, що я їх оздоровив». Навіть в наш час, коли після того, як Ісус Христос помер за наші гріхи на Голгофському хресті, Він воскрес, вознісся на небо, то Він усім довів, що Він є Син Божий і Він є Спаситель світу, то люди все одно не хочуть прийняти Його в своє серце. Сьогодні в наш час багато людей говорять, що вірують в Бога і ходять в храм Божий, але Ісус Христос, Він не є для них особистим Спасителем. В книзі Об'явлення Івана Богослова в третьому розділі двадцятим віршем записано: «Ось стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Сьогодні Ісус Христос стоїть за дверима нашого серця. Сьогодні Ісус Христос стукає і Він чекає, коли ми відкриємо своє серце для Нього і запросимо Його в своє життя. Наше спасіння і вічне життя залежить від того, чи ми дійсно прийняли Ісуса Христа в своє серце і чи визнали Його ми своїм особистим Спасителем. Апостол Іван пише, що коли Ісус Христос прийшов до своїх, то були дві категорії людей. Були ті, які не прийняли Ісуса Христа, і були ті, які прийняли Ісуса Христа. Для того, щоб прийняти Ісуса Христа, необхідно, перше, повірити, що Ісус Христос, Він є дійсно Син Божий, Він є Месія і Він є Спаситель світу. Друге, Потрібно прийти до Ісуса Христа з молитвою з покаяння, бо без покаяння неможливе спасіння. Потрібно покаятися у своїх гріхах і запросити Ісуса Христа в своє серце. Третє. Потрібно довірятися Христу і жити під Його керівництво. Сьогодні, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, давайте ми проаналізуємо кожен своє життя, до якої категорії людей належу я. До тих, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, чи до тих, які не прийняли. Різдво Христове нагадує нам, що буде другий прихід Ісуса Христа на цю землю. Кожна, кожна, колись люди знали, що має прийти Месія, але коли Він прийшов, то вони були не готовими зустріти Його. Слово Боже закликає всіх нас готуватися до зустрічі свого Бога. Бо прихід Ісуса Христа, Він буде несподіваний, тому ми повинні бути завжди готовими до Його зустрічі. Господь закликає нас готуватися до цієї зустрічі, бо час є близький. Тому сьогодні, дорогі присутні, дорогі брати і сестри, Господь стукає ще до кожного серця і чекає, що ми почуємо Його голос і відкриємо своє серце для спасіння і приймемо Його в своє життя. Не чекаємо іншого часу, бо можна пропустити свій час і втратити своє спасіння. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб дати нам прощення. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб дати нам спасіння і зародити в нас віру, яка вестиме нас по життю через, попри всі життєві трудності і негаразди, з якою ми досягнемо вічних осель. Тому сьогодні, в цей день, я хочу побажати всім нам, щоб ми зробили свій вибір. Бо від нашого вибору залежить наша подальша доля, де ми будемо проводити свою вічність. Тому нехай Господь усіх нас благословить, а нашому Господу нехай буде слава і подяка. Амінь.